Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя.
Алілуя.
Я є світло для світу, Господь говорить. Хто піде за мною, той світло життя буде мати.
Алілуя. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, наші сьогодні шановні міністранти, кохана мама тут присутня, дорогі улюблені, кохані Божі діти. Яке велике завдання і незамінне сьогодні дає нам Господь Бог. Але чим це завдання, чим більше важче, трудніше, тим краще, щоб його зрозуміти і виконати, потрібно його прийняти як можливе, як привілей і як подарунок.
Наприклад, завдання бути батьком, матір'ю, священником, директором школи, головним лікарем в лікарні чи в поліклініці, президентом і так далі. Якщо цей дар приймаємо як можливість і як привілей, він завжди стає зручнішим і завжди можливим до виконання. Якщо сьогодні Господь каже до нас: ви світло світу, ви сіль землі, то це насправді є трудне до виконання завдання. Але якщо Господь нам це каже, то є можливим. Тому що бути світлом – це зробити все, щоб не затьмарити людей, зробити все, щоб не бути темрявою, зробити все, щоб, і тут можемо так дивитись з різних сторін, може це така ігра слов теж, але щоб не ховатись. Якщо ми світло, то ми не маємо права ховатись. Хтось каже, а де покора, а де скромність, а де наше таке приниження теж, а де відмова від гордині. Ісус же ж на іншому місці каже, якщо хочеш молитись, сховайся в своїй кімнаті, закрий двері, і Бог, Отець Небесний, який бачить укрите, віддасть тобі. Але не йдеться про те, щоб ми ховались в такий спосіб, щоб відрікались. Наприклад, святий Петро Апостол, коли йому говорили, що ти є учень Ісуса, він каже, я його не знаю, оце є хованка. Але коли людина вірує, коли людина признається до Бога і живе Богом, живе духовним життям, то насправді немає ані обов'язку, ані взагалі якогось сенсу, щоб в житті ховатися з тим, що є дорогоцінне в нас. Так? Ми завжди в житті навчились показувати добрі речі, свідчити добрі справи перед людьми. Навіть, так скажу, в якомусь проценті, може маленькому, але навіть хвалитися нашими добрими вчинками. Хтось купить якусь одежу, взуття, хоче показати це взуття, чи цю одежу, чи куртку, пальто, чи там шапку, хустку. Я завжди з дитинства пам'ятаю, як ми щось купували з нової одежі на ринку, на базарі, чи в магазині, то перше це треба було до костьола вдягнутись. Так? Перший раз взуття вдягнути, воно мало в костьолі бути, перший раз якесь пальто вдягнутись. Я навіть пам'ятаю, як мала дитина, коли вдягався в комжу, так як тут міністранти служать, я завжди любив такі довгі, знаєте, спідниці, альби, ці платячка, але як був в новому пальтішку, то все шукав коротше таке, знаєте, міні-комжу, щоб всі побачили, що там трошки пальта вистає. І ще так сідав, знаєте, ніби типа підкачую, щоб не загнути комжу, але це ж треба було пальто показати, знаєте. І це якось так є в людині, що людина хвастається цим. Це не значить, що я ходив по костілі і казав, дивіться, яке в мене пальто гарне, нове. Але десь воно є таке всередині в людини, що ми хочемо цим потішитись, хочемо показати іншим, хочемо якось порадіти цим. І якщо Боже життя, духовне життя, якщо наша моральність така правильна є для нас цінною, то ми ніколи не будемо з нею ховатись. Ми ніколи не будемо, наприклад, ружанця ховати, щоб його ніхто не бачив, ніколи не будемо книжочок ховати десь молитовних вдома, як хтось до нас прийде, не будемо там образів знімати, ну, бо хтось прийде і скажімо, може це відомо, дай Боже, щоб ще ці часи переслідувань не вернулись до нас, але так, пам'ятаю, було за часів комуністичних, коли люди боялись ікони повішати на стіну. І пам'ятаю, на одній коляді ми пішли з ксьондзом по хатах в селі, і якась там жіночка, вона не знала, що має бути священник. Ми прийшли на подвір'я, всі колядують, там щось було з 15 дітей. Ну і ксьондз заходить, а вона така бідна, зметушена, біжить до хати, не знає, що робити, пробує відвернути увагу, тут щось розказує. І ми побачили на стіні хрест дуже гарний, але коло хреста з боку одної і другої сторони не було ікон, але були картини. І ми так співаємо коленду, штурхаємо один другого. І ксьондз нас успокоює, що ви там штурхаєте, ну співайте. Ми починаємо сміятися, він дивиться по стінах і зауважує, що разом з хрестом висить Ленін і Сталін по боках. Ну, ми заспівали цю коленду, і ксьондз каже, ну пані, я вже все бачив, а такого ще не бачив. Вона каже, ой, чи я не встигла зняти, то як ви так тут такі цирки робите? Вона каже, вчора була перевірка, і я не хотіла криж знімати зі стіни. То що ж ви зробили? А я, коли вони прийшли, вони кажуть, що ти хрест не зняла?
А вона каже, бачите, тут два розбійники коло хреста, як на Голгофі. От вони висять, бачите, я ж їх не знімаю, то як я знімлю хрест? Каже, розбійники теж коло Ісуса висіли. І я це з дитинства пам'ятаю, що вона так викрутилась тоді, там, чи це голова сільради, чи хтось там приходив на цю перевірку до них додому, вона робила на якійсь почетній роботі, і так зробила, що хрест не зняла, але цих Сталіна, Леніна повішала, і вони як два розбійники на Голгофі. Так? Ну і віри не відреклась і схитрувала. Так? Ну, але такі були часи. Ми сьогодні хочемо бути однозначними, так? Що просто вогонь як свічка, то воно світить для молитви, а не щоб запалити хату. Так? Воно має бути однозначне. І сьогодні для нас Ісус каже, щоб ми були світлом, це означає, щоб ми були прозорими, щирими і однозначними, не двохлічні. Так, однозначні. Світло має освічувати, а не повинно сліпити. Хоча воно завжди звертає увагу. Якщо ви приходите додому вночі, включаєте світло, воно завжди перше враження це якби перешкоджає людині. Сліпе очі. Як десь їде машина, ну, то вона, очевидно, сліпить очі. Якщо включають світло на вулиці, воно сліпить очі. Тобто воно звертає на себе увагу і перш за все показує, що не так, що ми були в темряві. Так, наприклад, якщо в когось вдома є холодильник старий, він дуже голосно працює, ми сидимо, довго розмовляємо, і він виключається час від часу, то ми кажемо, о, Боже, як тихенько вже то, а то шумить в голові і шумить. Але ніхто не звертає на це увагу. Так, привикаємо до того, що недобре, але коли вже є краще, то кажемо, ну чого ж ми його раніше не виключили? Так, це є для нас, скажімо, привичка, друга натура. Ісус сьогодні говорить, щоб ми були цим світлом, яке, очевидно, буде вражати других людей, буде звертати увагу їм на те, що вони, можливо, щось не так в житті роблять. Але потім ми їм освітимо це. Так як, наприклад, в школі вчителька, яка бере зошит, виправляє помилки, креслить там червоною пастою, а потім каже, ну але в тебе є шанс, ти можеш гарно навчитись, ти там гарний хлопчик, старайся, от я тобі ставлю 3 без мінуса, але як гарно вивчиш, то я тобі поставлю плюс. Так, і вже буде 3 з плюсом. Тобто покреслила, звернула увагу, відкрила очі на ці помилки, але дала шанс, щоб ця дитина була підбадьорена. Це є світло для світу. І сіль землі, це легше нам зрозуміти, ми знаємо, що таке сіль. І так як Ісус каже, якщо вона вже опрісніє, чим її посолити, чим можна посолити сіль, так? Чим можна розбавити воду. Це такі речі, які є самі в собі самовистачальні і вже нічого не потребують. І ми сьогодні цю сіль можемо бачити на вулицях, так? Вона ще може бути придатна, щоб там голольоду не було, щоб на сходах посипати її, але вона вже не надається до поживи, до страви, її вже не можна кинути в їжу, тому що вона змарнована. І каже Ісус, ви не можете опрісніти, ви маєте бути сіллю такою правдивою, яка дає смак, і яка, що ще важливіше, охороняє від зіпсуття. Так, сьогодні ми маємо холодильники, але колись, як хтось мав тільки льох, якісь погреби, то я ще теж пам'ятаю з дитинства, що коли там зарізали порося, то треба було це все десь сховати, холодильника не було, це було для нас 23 століття, щоб був холодильник. Ну і все оброблялося соллю, забивали в трапки навіть, так, не в бумагу, а в трапки, в якісь мерлі, і тримали так, щоб це сало воно не змарнувалося, чи м'ясо. І сіль вона оберігає, так, сіль оберігає. І ми маємо знати, що це так здається людям, коли ми щось говоримо правду, хтось каже, навіщо ти мені досолюєш в житті? Але ніхто ж не розуміє, що без солі нікуди не подінешся. Так, що вона є потрібна, що коли там тато, мама, бабуся, дідусь, чи брат, чи сестра хтось, чи чоловік, чи жінка вдома один другому звертають увагу, то воно так виглядає збоку, що трошечки присолює комусь. Але ж не для того, щоб знищити людину, щоб перекреслити, але для того, щоб показати, яка є правда. Так, яка є правда. Коли там батьки скажуть дітям, що в нас вдома так не робиться, так? В нас вдома люди віруючі, в нас повинно так бути, і дитина повинна цього триматись. І це якесь би ущемлення таке дитини, а з другої сторони це і дисципліна. Бо дисципліна – це завжди перший погляд, це невигода. Якщо має бути дисципліна, якщо має бути такий, а не інший урок, якщо має бути таке, а не інше лікування, якщо має бути така, а не інша молитва, це є завжди щось таке невигодне. Так? Нема так, що розляли воду на землі і вона потекла де хотіла. Ні? Є завжди об'єм, є завжди чи відро, чи слоїк, чи якась там форма, що ми хочемо зробити, спекти, це завжди є дисципліна. І вона якби трошечки нас обтиснює, трохи нам дає невигоду, але вона дає нам правильний ресурс, правильний результат, і ми розуміємо, що по-іншому не може бути, що так повинно бути. В такий спосіб потрібно поступати.
І ми, як люди-християни, сьогодні є заохочені Ісусом Христом бути такою сіллю, бути світлом. Можна собі подумати, от, наскільки я в моєму житті, в моїй родині, в моєму домі, в місці праці, наскільки я є такою сіллю, наскільки я можу бути світлом, так, наскільки я можу нести цю правду, навіть якщо її відкинуть, якщо будуть проти неї, то колись правда і так візьме своє. І це є насправді дуже таке ефективне і правильне, бо це не ми робимо, це робить через нас Бог. І кожен з вас може мати якісь такі історії життєві, приклади, де може розказати щось на початку, що я там говорив чи говорила, хтось мене не сприйняв, відкинув, але пізніше до цього вернулись і справді я була права. Так, тут, звісно, вибачте, що без попередження, дуже часто це робимо. Колись мені тут ксьондзова мама, пані Оксана, розповідала історію зі школи, що їздили люди з місії, в якій вона послуговує, там допомога цим, не знаю, як назвати, чи родинам в трудній ситуації, чи як ми це назвемо. Ну і пішла така, скажімо, гарна реклама, що дуже красиві уроки проводять для школярів, щоб навчити їх правильно жити морально. Ну і пішла пані Оксана до директора і каже, може би в нас таке зробили? Ні, в нас такого не буде. Ну, не буде, то не буде, так. Переконувала, старалась, не вийшло. Пройшло трохи часу, приходять її подружки, вчительки і кажуть, а ми чули, що ви знайомі з ними, бо ми вже були там, там чули, тут бачили, тут і люди говорили. В нас нема ні телефона, ні друзей, нікого. Може, ви їх запросите? Ну і пані Оксанка, я вже пробувала. Ні, ви скажіть, що ми хочемо, а ми підемо говорити. І пішли до директора, звісно, він все цвіте і пахне, чого ж ні, звісно, що да. Запросили, провели уроки, потім оказується, що вся благодарність як на ладошки. Да? Чому? Тому що переконались в цьому, але початки є трудні. Так, я вибачаюсь, пані Оксаночка, що вас не питаю дозволу, але думаю, що це не є якийсь секрет, що багато людей про це може знає. І просто як приклад, що насправді ми не раз так кажемо, ми не раз це говоримо, чи це буде вдома, чи це буде на роботі, чи це навіть, вибачте за щирість, прийдеш і ксьондзові скажеш, ой, чи може давайте так во. Він скаже, ні, бо я ще цього не понімаю, не бачу, а потім сідаємо, думаємо, то може справді так треба зробити. Розумієте, це є дуже важливо, щоб ми не якось там воювали чи супротивлялись, але ж треба прийти і порадитись. І це було би справді дуже доречне, коли ми приходимо і це світло даємо. Ось так буде краще.
Ось так буде смачніше, якщо ми посолимо. І зразу воно очевидно є, в штики йдемо, да, в роги, бо чого ж так, я не хочу так. Але треба подивитись, наскільки воно ефективне, наскільки воно правильне. І тому сьогодні, коли ми це розуміємо, хочемо собі подумати, в який спосіб вдома я можу в себе це зробити, наскільки я можу в своєму житті помітити, що я є світлом для іншої людини, що я є прикладом для іншої людини. Так, що хтось мені може розказати, наскільки я колись в житті був правий. Так, і я тоді бачу, що так, як я роблю, так, як я говорю, так, як я даю приклад, що це є правильне. І тут, очевидно, нікого не будемо чіплятись, тільки, вибачте за мою врождену скромність, дзвонить до мене один наш монах, брат законний, який не є священником, є братом, сам поляк, служить в Америці, в якомусь там монастирі, я вже забув, яка назва, і говорить, ми десь говорили пару там хвилин з ним, не знаю, з 15-20. Я колись з ним, як семінаристом ще був, це були роки 2002, 2003, може навіть перший. Він був тоді в Кракові в семінарії, теж як монах прислуговував біля ксьондза, був таким, якби, ну, відповідальний за кляштор і за костьол там в Кракові на Скалці, хто був святого Станіслава. І пройшли роки, це ж кажу 2002, 2003 і сьогодні пройшли роки, і він каже до мене: а я пам'ятаю, як ти мені казав, що коли виходиш від когось з дому, чи там з кімнати від когось з монахів, чи там десь з костьола від ксьондза, з розмови, і каже, я пам'ятаю, як ти казав, коли закриваєш двері, то в останню щелинку, як ці двері вже закриваються, подивись на реакцію цієї людини. І ти поймеш, чи твій візит був хороший, чи ні, чи тобі раді, чи не раді, йти до нього другий раз, чи не йти. І він каже, я би вже тут давно не витримав в Америці, каже. Але я, каже, завжди, куди йду, вже все, окей, хельо, там, чи там, не знаю, як там, до відзення. І каже, закриваю двері, і так, каже, притримую, і там лишається 2 сантиметри чи 3, і я дивлюся, і каже, якщо цей чоловік так робить, фу, слава Богу, ну то я вже не йду до нього. А коли він так, о, класно, ну, супер, давай, приходь ще, і дивлюся, на лиці сіяє, то я, каже, я ще раз до нього прийду. І каже, я вже стільки років там в цій Америці, і каже, завжди людей так провіряю, а я вже забув про це.
А він це пам'ятає, да? І для нього це завжди світло. Але коли я йому це говорив, так, то він каже, що ти там придумаєш, ще мені так, знаєш, вдогонку, ти там русський, каже, вам завжди нічого не догодиш. Ну, не догодиш, то не догодиш. Але поїхав в Америку, і то, що я казав, пригодилось. Це так буває в житті. Так? Я думаю, що ви би могли дуже багато прикладів своїх розповісти, де ви пробували засвітити лампочку, комусь це невигодно, посолити комусь несмачно, але пройде врем'я, пройде час, і люди кажуть, ви були праві. Так що не бійтеся, кохані, бути світлом, правдивим, не якимось там з тінню, да, але правдивим світлом, ясним, чистим, прозорим. Так само, якщо сіль, то сіль, не якщо або мене болить, ну то давай в тобі цукру насипемо. Ні, ні, сіль то сіль, так? То, що вона біла, то, що вона в крупах, це не може бути різниці. Має бути однозначне і має бути прозоре і щире. Тому просимо, щоб Бог нам дав такої відваги, щирості, щоб ми були чесними перед Богом і перед людьми, і таким чином самі жили в моральності християнській і іншим людям допомагали правильним шляхом йти до Бога. Амінь. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.